Українці не розуміють, навіщо в Канаді пікапи, чому всі їздять пікапами, що це якось тупість якась, не потрібно і краще купити якогось там бусика. А все дуже просто. Бусики переважно завжди попадають в різні кювети, різні проблеми, застрягають. А трак, пікап — це універсальний автомобіль, який може робити абсолютно все. Ви можете в ньому спати, ви можете перевезти любу одну або дві речі, які завгодно, чи вони високі, чи низькі. А бусики не всі навіть можуть взяти високу річ в себе, і потрібно її може належачи ставити. Деякі речі навіть належачи не можна поставити. Ну і в додаток того всього, це просто машина, яка може вас врятувати в будь-якій ситуації. Коли така погода на вулиці, ви дуже щасливі і ви бачите, як тут люди впевнено на пікапах їздять, і тільки на пікапах впевнено їздять, а всі решта мучаться завжди, застрягають, і не так все весело і просто. Тому пікапи надзвичайно класні автомобілі, і потрібно на пікапу поїздити, щоб зрозуміти, чому справді це така класна машина і така універсальна машина. А ви що думаєте про це?